Сьогодні, 22 вересня, в Одесі проходить мега-марш у вишиванках. Рівно о 13:00. Одночасно, пліч-опліч з любим Києвом, одесити пройдуть по головним вулицям нашого рідного міста. В Києві це 10-й похід, але в Одесі поки перший, але не менш знаковий. Девізом нашого мегамаршу буде куплет пісні «Друже музико, Патріот». Тож бажаю вам доброго дня. Не забувайте про те, що українцям бути ну дуже-дуже круто. Тож слава Україні! А ми вже поспішаємо туди. Збираються люди, які прийшли на мегамарш у вишиванках. Приємно бачити те, що всі вони одягли свій національний одяг. Ми бачимо зараз дуже гарну, гарну закохану пару. Давайте дізнаємось, звідки ви дізналися про мегамарш?
Ми дізналися з інтернету.
Із Чорноморських новин.
У мене є такі гарні друзі, завдяки яким я і дізналась про цей марш.
Максим, скажіть, будь ласка, ви написали чудову пісню «Патріот». Що вас надихнуло на цю пісню?
Народилася ця пісня «Патріот» як поклик до всіх українців згадати, зрозуміти і приєднатися до нашої історії, нашої культури, нашої мови.
Скажіть, будь ласка, звідки ваша чудова вишиванка?
З Івано-Франківської області, Долинського району, село Велика Тур'я.
Мені вишивала моя мама.
Її подарувала мені відома українська письменниця Леся Вороніна.
Був у Львові, там купував її.
В Карпатах.
Це був 2004 чи 2005 рік. З тих пір ця вишиванка кругом і всюди зі мною. І у Львові, і в Карпатах, і в Одесі.
Вишиванка, яка як оберіг, вона надає мені якоїсь наснаги, такого натхнення, впевненості у собі в найпотрібніші такі моменти.
Давайте пошукаємо нашого організатора. Де Наталя Михайленко? Скажіть, будь ласка, от ви організовуєте цей мегамарш, так? Це важко?
Мені здається, це не дуже важко, тому що в Одесі зараз відбувається відродження українства, незважаючи на те, що у нас важкі часи. Я кожного дня бачу, як до мене стукаються друзі в контакті, як українці постійно питають, як у нас справи, що нового буде відбуватися. Так що відродження є, дай Боже, буде не в останній раз. От сьогодні в перший раз проводимо мегамарш, а там буде видно.
Знаєте, що науковці доказали, що коли людина одягає вишиванку, її енергетика в 2 рази становиться більше. Після цієї інформації ви будете вишиванку одягати частіше?
Я її так одягаю дуже часто, дуже, навіть в університет ношу.
Я одягаю, коли свято.
До навчального закладу також одягаю її. Тобто в повсякденному житті так я можу ходити в вишиванці.
Думаю, що якби ви мене побачили в вишиванці в університеті, ви б теж здивувалися.
От ходити в вишиванках – це модно зараз?
Звичайно, це модно.
Це модно і це стильно.
Вважаю, що традиції, вони ніколи не бувають не те, що там не модні, вони завжди доречні.
В цьому місці це не модно, це Одеса тут.
Наталочка, скажіть, в Одесі це можливо, щоб вишиванка стала модною?
Так, звичайно, це можливо. І я думаю, що сьогодні ми вже це довели.
Анатолій Хромов, це одеський поет, пише вірші українською мовою. Анатолій, скажіть, будь ласка, такі заходи варто проводити? Ну, не кожного дня, але частіше.
Я думаю, що такі заходи варто проводити до тих пір, поки цей марш стане мега-маршем. Щоб тут тисячі людей буде, і до тих часів треба його проводити.
Такі акції допоможуть нам зберігати українські традиції і розповсюдити їх на більшу кількість людей. Тому я думаю, що варто.
Що ви побажаєте нашій ненькій Україні?
Миру, спокою,
процвітання, злагоди, успіхів і співдружності, благополуччя.
І щастя, і тільки щастя.
Любові побільше, це найголовніше. У всіх її проявах.
Люди любили і були соборні, це саме головне наразі.
Щоб дійсно було покращення життя, а не тільки на білбордах.
Не ділили на схід і захід.
Стала більш патріотичною і
більш патріотичної молоді, яка б все ж таки вела її до розвитку.
Впевнено довести всьому світові, що ми найкращі.
Тому що у нас все є, у нас чудові люди, чудова земля, чудове повітря, тому у нас все чудове. Мати надалі Україну в душі, ну а там все буде.
Дорога моя Україна, живи, процвітай і будь завжди молодою.
Вам бажаю сили, наснаги і натхнення на те, що ви робите, тому що це мега класна річ. Дякую. Перед нами розтягують прапор, великий прапор України. Це найкращі кольори у світі, це наші сині-жовті. Зараз за моєю спиною вже починається марш, і одесити обрали головну вулицю нашого міста. Це Дерибасівська. 5, 4, 3, 2, 1 і стартує наш мегамарш. Одеса вперед! Перший мегамарш в Одесі проходить, і ми на вулиці Пушкінській. Співай, Одесо, співай!
А позаду сагайдачний, що проміняв жінку на тьотю Далю, Необачний.
Власниця балкону Вікторія Стрибіль. Слава Україні!
Признайся мені,
Звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.
І не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір.
Бо твоя врода, то є чистая вода.
Скажіть, будь ласка, скільки років вашому патріотику маленькому?
Нашому маленькому патріотику 8 місяців.
Дякую вам, що ви є. Дякую. Зараз ми будемо рахувати просто кількість людей. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 69, 79, 80, 80, 51, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, вже 120, 121, 122, 123. Ми маємо приблизно 125 людей у вишиванці. Люди, перший мегамарш в Одесі і вже 150 людей. Кожного року він буде зростати. Я в це вірю. Я вірю в вас, в Україну, я вірю в вас, в українців. Слава Україні!